Близько сотні президентів і сорока прем'єрів з усього світу зібралися на вісімдесятій сесії Генасамблеї ООН. Перші особи держав, керівники міжнародних організацій обговорюють глобальні виклики, спрямовані на зміцнення миру, безпеки та сталого розвитку. Бере участь у сесії і президент України Володимир Зеленський. Що відбувається на Генасамблеї і про важливі зустрічі, які проходять у ці дні в Нью-Йорку, розкажуть наші журналісти.
У Генасамблеї ООН тиждень високої дипломатії. Ювілейна вісімдесята сесія відбувається під гаслом «Краще разом. вісімдесят і більше років для миру, розвитку та прав людини». Одним із перших на сесії виступив президент Сполучених Штатів. Дональд Трамп заявив, що йому вдалося зупинити сім воєн за сім місяців. А от ООН навіть не поворухнула пальцем, щоб організувати мирні перемовини.
What is the purpose of the United Nations?
Тоді виникає запитання, яка взагалі мета ООН?
The U N has such tremendous potential.
У неї такий величезний потенціал, але вона й близько його не реалізовує.
I've always said it has such tremendous, tremendous potential, but it's not even coming close to living up to that potential.
Зараз виглядає так, що шукають якнайкращих формулювань і ніколи їх не виконують. Бо слова ніколи не зупиняють війну, її зупиняють дії.
For the most part, at least right now, all they seem to do is write a really strong.
Особливу увагу Дональд Трамп приділив російсько-українській війні. Її головними спонсорами він назвав Китай та Індію. Адже саме ці країни купують в агресорки найбільше енергоносіїв. Ну а самій Росії пригрозив потужними митами.
In the event that Russia is not ready to make a deal to end the war, then the United States is fully prepared to impose a very strong round of powerful tariffs, which would stop the bloodshed, I believe, very quickly.
Якщо Росія не буде готова укласти угоду про завершення війни, Сполучені Штати повністю готові запровадити пакет дуже потужних мит, які, на мою думку, дуже швидко зупинять кровопролиття. Але для того, щоб вони були ефективними, європейські країни, які присутні тут, мають приєднатися до нас і вжити аналогічних заходів.
But for those tariffs to be effective, European nations, all of you are gathered here right now.
Відвідав ювілейну вісімдесяту сесію Генасамблеї ООН і президент України Володимир Зеленський. На полях заходу провів зо два десятки зустрічей з лідерами держав та віч-навіч зустрівся з Трампом. Вони обговорили ситуацію на фронтах, обміни військовополоненими між Росією та Україною та санкції проти Р Ф. Ба більше, президент США заявив, що з великою повагою ставиться до боротьби, яку веде Україна.
Російська економіка зараз у жахливому стані. Вона руйнується. Україна дуже добре зупиняє цю величезну армію.
Схоже, така риторика американського лідера стала несподіванкою навіть для самого президента України. Зустріч з Дональдом Трампом він назвав хорошою та найповнішою з усіх інших.
Я думаю, що у нас кращі відносини, ніж раніше. Добре, що у нас часто відбуваються телефонні дзвінки та зустрічі. Брехня Путіна вплинула на позицію Трампа, а це сприяло зближенню України та США. Наші оцінки ситуації на фронті збігаються, що допомагає ухвалювати ефективні рішення.
Президент України висловив сподівання, що тиск на Росію посилиться і санкції проти агресорки запровадить і Вашингтон. Водночас політологи останні заяви президента США сприймають без надмірної ейфорії і нагадують, що його риторика і раніше нерідко змінювалася.
Те, що це поворот і ось цей дрейф намітився, так, я думаю, що беззаперечно, навіть коли от будуть ці от відкати, а вони будуть, але певним чином, ну, очевидно, що Росія дуже сильно постаралася для, для цього.
Ще стриманіше результати зустрічі президентів США та України оцінюють журналісти британського видання The Telegraph. Вони зазначають, те, що на перший погляд може здатися приголомшливим розворотом, може бути поганою новиною для Володимира Зеленського. Адже замість того, щоб активізувати дії проти Росії, Дональд Трамп, схоже, хоче вмити руки і перекласти все на Європу та НАТО. А єдине зобов'язання американського лідера далі продавати зброю союзникам навряд чи змінить правила гри. Йдеться у статті The Telegraph.